Доброго ранку! Ми з України. Вітаю вас, мої любі друзі. Подивіться, як красиво розквітла вже повністю моя катлейка. Має отаке чарівне забарвлення чорнила, блакиті, білого кольору. Отакі гарні, красиві квіти, які розповсюджують зараз на всю мою кухню квітковий аромат. Аромат солодкий, але не нав'язливий. Забулися, я показувала вже вам цю катлею. Вона має назву ось таку: Лелія Катлея Каріанс Міні Квін, Ангел Кіс, то є кросом Лелія Катлеї Міні Пурпле на катлею Інтермедіа. При цьому Лелія Катлея Міні Пурпле то є кросом Лаїлі Пуміли на катлею Валкіріану. А мова в нас сьогодні дуже актуальна особисто для мене, бо, як ви знаєте, я розповідала вам, що у мене величезні проблеми з водою для поливу орхідей. Саме тією складовою в догляді орхідей, яка має дуже-дуже велике значення для здоров'я, квітування і розвитку цих екзотичних рослин. Я вам показувала вже на прикладі водопроводну свою воду, очищену, дистильовану, відстояну, киплячену лише вам не показувала, бо кипляченою водою я не користуюся для поливу орхідей, бо жорсткість води при кипінні нікуди не дівається, тільки додається те, що вона стає мертвою. Отакі красуньки. Сьогодні ми з вами спробуємо заморозити воду. Дві скляночки води. А менша – це придбана вода, очищена вода в магазині із величезних отих баків, і інша відстояна ніч, звичайна водопроводна вода. Обидві води мають однакову температуру. На жаль, в мене немає дистильованої води, бо останню воду, не подумавши, що треба мені трохи для експерименту, вилила всю у торф, бо вирішила пересадити свого одного із непентесів. Ну що, подивимося. Беремо свій TDS-метр, вмикаємо його. Спочатку вода очищена.
Так, зараз, зараз. Ой, трохи збільшимо, трохи незручно однією рукою. 19. Так, зараз водичка стече по нулях. Вставляємо приборчика до звичайної водопроводної води. Так що ми бачимо зараз 757. 757. Ви праві, жоден фільтр обратного осмосу не витримає такої жорсткої води. Пляшку води для заморожування треба набирати неповною, бо при заморозці вода розширюється і може розірвати пляшку. Після того, як вона починає замерзати, треба дочекатися, щоб змерз основний ком води. Тобто получився такий, знаєте, як айсберг. Всю іншу воду треба злити, бо саме в отій воді залишаються некорисні залишки, домішки, а от потім отой ком, отой айсберг треба розморозити, як вважаєте за потрібним. Це дуже-дуже трудоємка робота. І особисто я постійно забуваю, що в мене пляшки знаходяться в морозильній камері, вона замерзає повністю, і то вже буде не та вода, яка мені потрібна. І ось вода, яка була розморожена, нагріта до кімнатної температури. Перша вода, як я казала, злита, а це саме отой льод, який розмерзся з бутилки. Ну що, подивимось. Беремо TDS-метр, вмикаємо його, нулі, вставили і дивимося. 356 ppm. Добре, в таку воду додавати не можна, вона і так зажорстка. Але якщо порівнювати з тією водою, що ми набирали одразу з водопроводу, то вона в 2 рази м'якша. Ось такий вам мій експеримент. То який я хочу зробити висновок. Багато хто з дівчат дивиться відео у інших людей і питаються: ой, а що ви робите, що у вас так красиво, так гарно, так швидко зростають орхідеї? І давай пересаджувати, як Маня, Свєта, Галя, поливати, як Маня, Свєта, Галя, користуватися тими добривами, як Свєта, Маня та й Галя.
А ви включіть свій мізок і подумайте, і запитайте, якою водою поливають ті дівчата, і якою водою поливаєте ви. І ото буде вам відповідь. Орхідею можна саджати у будь-який ґрунт, але якщо невідповідна вода, невідповідне світло і температури, вона ніколи не буде зростати у вас, як у Свєти, Галі і Мані. Виморожування води то дуже трудоємко. За той час, поки в мене морозилася, розморожувалася вода, я встигла пересадити свого непентеса, навіть збігати до автомагазину, купити ще пляшку дистильованої води, бо торф промила, а от про перліт забула. Тож для того, щоб промити перліт, мені прийшлося збігати ще до автомагазину, а потім ще до звичайного магазину принесла 20 літрів очищеної води, бо треба поливати свої черевички. Одним словом, вода поки вимерзалася, я ще й встигла і руки відмити, торф повиковирювати із-під нігтів, помилуватися своїм пересадженим непентесом, збігати навіть на нову пошту. Збігала на нову пошту, бо приїхали два довгоочікувані черевички, зараз вони гріються. Я вже зауважувала кожному із вас, коли купуєте поштою рослини, хоч вони й утеплені, але відкривати у цей час їх потрібно поступово, знімаючи оці обгортки шар за шаром, для того, щоб змішувалося повітря, щоб рослина грілася, і ні в якому випадку відразу їх не поливати, не ставити в тепло, а потримати нічку, потримати десь в прохолодному місці, щоб вона відійшла, а вже потім можна і робити з ними різні маніпуляції. Тож мої рослини продовжують грітися. Мені дуже свербить відкрити оці пакетики, але тримаю себе в руках. У мене ще є дві ідеї, як пом'якшити водопроводну воду, але то вже в іншому відео, бо це вже і так задовге. Та й втомилася я вже бігати з тими пляшками води. Як висновок, дощова вода у промисловому місті не підходить. Водопровідна вода в нашому місті У різних районах. До речі, Ніночка, хочу заспокоїти тебе. У тебе на східному мікрорайоні вода набагато чистіша за нашу. Тож у різних частинах міста в нас різна вода, і навіть якщо набирати воду зранку, по обіді або ввечері, вона кожного разу за жорсткістю різна. Тож я рекомендую кожному мати оцей приборчик TDC метр. Добре, якщо у когось є можливість користуватися джерельною водою, бо, знаєте, у нашому місті дехто риє скважини, наші підземні води не підходять також для поливу орхідей, навіть для використання у своєму побуті вона не підходить, бо то ґрунтові води, які йдуть через важкі метали, ну, у нас металургійне місто. Добре, як у кого в містах працюють гарно очисні. У нас поки що такого немає, то цей прибор, він просто необхідний, якщо я хочу вирощувати здорові орхідеї і не мати проблем. Так, ще треба вимірювати кислотність води. Є спеціальні прибори, він в мене є. Ось такий pH-метр для вимірювання кислотності води. Але на власному досвіді скажу вам, що все ж таки краще купувати лакмусові смужки в зоомагазинах або в агромагазинах, ну, десь та й продають їх, можна в інтернеті замовити. На вулиці вже майже вечір, знімаю вам відео на протязі усього дня, то не звертайте увагу, що в мене голос все тухне і тухне і тухне, бо відверто, відверто скажу вам, втомилася, у мене в телефоні ще й змінився сигнал на повітряну тривогу, а сьогодні оті хороші мальчики в трусиках одне пускають ракети Х різних модифікацій, то балістичні ракети. Дякую нашим Збройним силам, дякую нашим повітряним силам, дякую нашим захисникам, дякую Господу Богу, дякую всім святим, дякую всьому цивілізованому світу, який допомагає нам із системами повітряного захисту, за наше збережене життя. Низько вклонююсь кожному із вас. А на цьому це вже точно все. Пока бажаю всім миру і здоров'я. Нехай Господь нас береже і Збройні сили наші. Все буде Україна. Тримаємось, любі мої.